Як вам сказати, це дуже складно. Там е, Горохівський район, він такий дуже цікавий, бо там така махновщина, вони то правий сектор, то самооборона, вони ще не визначилися. Ні, ну я знаю цей випадок. Ну, дійсно, стало в більшості в правому секторі. Частина з них реально зараз в самообороні, бо був такий інцидент. Ну, я його не бачив, але я в Маріуполь приїжджав, бо там питання цукрового заводу дуже гостро стоїть, раніше того, що від нього залишилось.
Угу. Угу.
І якби, ну, ну, якщо вас це цікавить, просто чи це було справді, то було. Ставили його на коліна. Бо мені місцеві жителі розказували.
Ну, але чи причетна до цього самооборона Волинська?
Ну, скажімо так, е, причетні місцеві загони, які були на той момент е, самоорганізовані, самостворені.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Тобто до вас це відношення, я так розумію, ніякого немає.
Ну, до нас, на жаль, чи на щастя, вони, ну, в принципі, неважливо, але ми з нами на той момент не координувалися. двадцять четвертого лютого, значить, більшість була в Києві, так, в той період.
Угу. Угу.
І тут, понятно, що ще не було ніякої організації.
Угу.
Самі не були такі відносно організовані.